Чому потрібно кожного дня гуляти в парку та у лісі? Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто гуляти у лісі і як це може змінити наше життя. По-перше, прогулянки лісом та зеленими зонами подалі від гучного міста дозволить вам знизити тривожність та покращити настрій. Спеціалісти особливо рекомендують такі прогулянки людям із депресивними станами для швидшого відновлення. І нове дослідження «Межі психології» показує, що всього 20 хвилин прогулянки в лісі значно зменшує рівень гормонів кортизолу та адреналіну, тобто зменшує стрес. Також дослідження показують, що коли ми гуляємо на природі, знижується артеріальний тиск, наш мозок відновлюється швидше і працює більш продуктивно. Крім того, відновлюється наша психологічна енергія та покращується короткотермінова пам'ять. У дослідженні Мічиганського університету учасників тесту на пам'ять поділили на дві групи і відправили на прогулянку. Коли вони повернулися, їх знову протестували. Група, яка гуляла дендропарком, показала на 20% кращі результати за тих, хто гуляв вулицями міста. А перебування на природі протягом 4 днів дозволить пройти на 50% краще тестування на креативність. Ще один цікавий факт. Вчені порівняли показники людей, що жили з виглядом на зелені насадження, і тих, хто живе в забудованих районах. У перших були вищі показники метаболізму та стану серця. А в університеті Пітсбурга довели, що пацієнти, яким було запропоновано палату з виглядом на дерева і природнім світлом, краще почувались, просили менше знеболювальних і відновлювали швидше. До речі, ви мало де знайдете інформацію про те, що для покращення нашого психологічного стану та здоров'я потрібно не тільки прогулюватись в лісі чи у парку кожного дня, але, окрім того, потрібно обіймати дерева, тому що вони випромінюють потужну енергію. Дерева, які випромінюють частоту біля 200 Гц, допомагають відчути стабільність, впевненість і внутрішній спокій. Крім того, коли ми знаходимось поряд з деревами, вони природнім шляхом відновлюють наше електромагнітне поле, укріплюють нашу ауру і сприяють зціленню нашого тіла на енергетичному рівні. А ще дерева випромінюють фітонциди – це особливі речовини, що виділяють рослини, і вони мають сприятливий вплив на наше з вами здоров'я. Ті природні сполуки мають здатність зміцнювати наш імунітет, зменшувати стрес і сприяють загальному заспокоєнню. Коли ми вдихаємо фітонциди, ми отримуємо протимікробний ефект, який допомагає нашому організму краще протистояти інфекціям. Тому прогулянки у лісі корисні для всіх нас, тому що насичене фітонцидами повітря покращує не тільки наш настрій, але й знижує рівень стресу та тривожності.